Служба безпеки України викрила колишнього заступника міністра оборони України на розтраті майже одного мільярда гривень. Ціна плитки – життя воїнів. У Старокостянтинові проходить мітинг перед міськрадою. Нову схему виманювання коштів використовують шахраї на Хмельниччині. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є п'ять хвилин на головне, тож розпочинаємо. Ес Бе У викрила колишнього заступника міністра оборони України на розтраті майже одного мільярда гривень. Повідомляють, що мова йде про Шаповалова. За матеріалами справи, у двадцять другому році цей посадовець, вступивши у змову зі своїми підлеглими, здійснив закупівлю неякісної військової форми у приватної компанії на майже один мільярд гривень. Також повідомлено про підозру його спільнику, колишньому виконуючому обов'язку директора Департаменту державних закупівель Міністерства оборони. Наразі обидва зловмисники знаходяться під вартою. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років із конфіскацією майна. По всій території України зараз проходить хвиля поодиночних пікетів під стінами е, органів місцевої влади. Люди виходять із гаслами «Гроші на Зе Ес У». Основною вимогою є, аби чиновники не витрачали бюджетні кошти на бруківку, ремонти стадіонів, туалетів, торгових центрів, фонтанів, допоки в країні триває повномасштабна війна та гинуть люди. Натомість пікетувальники вимагають, щоб влада спрямувала кошти на потреби військових. Такий мітинг відбувся четвертого листопада у Хмельницькому. Небайдужі хмельничани вийшли з плакатами «Бруківка або життя», «Гроші на дрони», «Бруківка на дороги будуть після перемоги». Вони прагнули, аби влада їх почула. Сьогодні, шостого листопада, мітингувальники пікетують у Старокостянтинові. Відео ви бачите позаду мене. Люди зібрались перед бруківкою міської, перед будівлею, перепрошую, міської ради. Вони вимагають, аби в мерії скликали позачергову сесію. На ній мають підняти питання про виділення додаткових коштів на підтримку Збройних сил України. Відео поширюється у місцевих телеграм-каналах. Учора, патрулюючи вулицю Прибузьку, інспектори роти ТОР виявили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейських, намагався зникнути з їхнього поля зору та помітно нервував. Патрульні провели громадянину поверхневу перевірку та виявили у п'ятдесятирічного чоловіка поліетиленовий пакет із зеленою подрібненою речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичну.
На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Минулих вихідних у Хмельницькому районі сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. У ній травмувалася водійка. Про це повідомили в управлінні з, з надзвичайних ситуацій. Зранку, п'ятого листопада, автомобіль «Інфініті» з'їхав із траси у кювет та перекинувся на дах. Це трапилося неподалік села Бокиївка Війтовецької територіальної громади. На той момент в авто були троє людей, водійка та двоє пасажирів. В результаті аварії водійка отримала травми, ще два пасажири не постраждали. Постраждалу ушпиталили до лікувального закладу. На місце викликали надзвичайники, вони змили залишки паливно-мастильних матеріалів із дороги та відключили акумулятор авто, щоб запобігти пожежі. Причини автотрощі нині встановлюють правоохоронці. І вже сьогодні, шостого листопада, поблизу села Грузевиця Чорноострівської територіальної громади сталося ще одне Д Т П. Автомобіль «Рено Логан» з'їхав у кювет та перекинувся. Одразу після повідомлення про подію о сьомій сорок п'ять чорноострівські рятувальники виїхали на місце. Насамперед вони відключили акумуляторну батарею, щоб запобігти займанню авто. Після чого за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували постраждалого водія. Чоловіка транспортували до швидкої. Обставини та причину події встановлюють правоохоронці. Правоохоронці попереджають мешканців Хмельниччини про ризики, пов'язані зі спілкуванням із незнайомцями у соцмережах. Ще один вид шахрайства, небезпечний в першу чергу для чоловіків, поширюється на теренах області. На вудку шахраїв потрапив молодий хмельничанин, який планував сходити в кіно з дівчиною, з якою познайомився в мережі. За посиланням на сайт кінотеатру, яке надіслала нова знайома, він забронював зал для перегляду фільму. Проте дівчина раптово змінила плани і йти в кіно відмовилася. Повернути гроші за бронювання хмельничанин не зміг. З нього вимагали додаткові внески, і лише коли сума добігла до чотирьох тисяч гривень, чоловік зрозумів, що його ошукали. Наразі пошуками шахраїв займаються правоохоронці. Це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти на дану годину. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, щоб бути в курсі усіх актуальних новин. Бережіть себе.